Останнім часом координаційний центр волонтерів закрив багато запитів від військових, як термінових, так і тих, на які потрібен був час та кошти. Не завжди корцентр оголошував збори, розповідає волонтер Анатолій Федоренко.
За цей час ми вже придбали і передали військовим два комплекти зимової гуми. Один комплект гуми повинен бути на цьому тижні. Грязьова гума, вона на порядок дорожче стоїть, ніж звичайна зимова. Також для ротного опорного пункту придбали телевізор плазму сорок три на сорок три дюйма. Завдяки нашим партнерам з Франції забезпечили наших військових чотирма генераторами, і один генератор ми також самі придбали, без, також без оголошення збору. Крім того, придбали для дивізіону САУ, це у нас був збір, також оголошували вісімдесят літрів тосолу. Придбали ми також для наших олександрійців п'ять павербанок. Крім того, придбали два акумулятора. Сезон міняється, акумулятори виходять зі строю, холодає, акумулятори завжди потрібні. Завдяки, знову ж, нашим партнерам ми змогли передати військовим більше п'ятдесяти саперських лопат і більше тридцяти карематів та зимових спальних мішків.
Активно підтримують волонтерів заклади освіти та культури. Школи і садочки збирають смаколики і засоби гігієни, а після кожного концерту та вистави донати від глядачів передають на потреби Збройних сил України.
У нас з минулого року трохи був запас термобілизни, який дуже швидко закінчився. Зараз, знову ж таки, завдяки нашим французьким партнерам, буквально на тому тижні ми отримали там десятка три десь так комплектів зимової термобілизни. Це зараз що саме актуальне. А також дуже актуальне питання – це протизастудні. Ось з недавнього заходу в П К «Світлопільський» ми на вісімнадцять тисяч придбали протизастудних засобів, які направили бойовим медикам. Теплі шкарпетки нам завжди приносять в достатньому об'ємі. Є жіночки, які на постійній основі їх в'яжуть. Знову ж таки, ті самі школи, садочки, під час заходів вони також і теплі шкарпетки, і засоби особистої гігієни завжди передають. Це завжди є актуальні питання для військових.
Актуальним у координаційному центрі залишається збір на тридцять дев'яте авто для захисників, а також на зарядні станції.
Зарядні станції EcoFlow Delta три, вона коштує порядка тридцяти восьми тисяч гривень. Сьогодні на банці зібрано майже сім тисяч гривень. І на завершальній стадії у нас збір на автомобіль для нашого олександрійця, який на Сумському напрямку знаходиться. Ми вже майже на фінальній стадії, автомобіль вже знайдений, він вже в Україні, знаходиться на Западній Україні, оформлюються документи. Нам, щоб його забрати, на сьогоднішній день не вистачає сімдесят тисяч гривень.
Окрім ліків від застуди, термобілизни та карематів, є у захисників постійна потреба в інструментах.